Українці побудували Росії державу. Хто вбив Мольфара? Розколоти Україну Путін має гадку. А я кажу йому видко, що Володимир ходив до Катерини Другої. Що це йде по твоєму роду, бо твій дід убив чоловіка.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.
Є люди, які вважають, що сни – це як ще одне життя. Це як життя, яке ми проживаємо в нашій підсвідомості.
Наприклад, якщо сон снився вночі, півночі, то він довго не, він не зараз буде сповнятися пізніше. Якщо сон снився перед днем, то буде скоро сповнюватися. Наприклад, якщо сниться, хтось вам дає е, букет з, з червоними квітками, то добре, можете йому довіряти. Якщо з жовтими, то ні. Твому другу, так, аби ви знали. Якщо сниться сливки чорні, ці всі такі, якщо така, то також може бути слабість, аби ви знали, що ви маєте з кимось інтим, значить ви знали, що ви будете мати шкоду. Точно.
Тобто інтим – це теж не на, не на щастя сниться, так?
Не на щастя. Сниться, так, все будете, ви будете мати шкоду. І ще залежить, як ви мали таку дівчину, що любили її все так, і ще може бути через ту дівчину, чи через кого. Аби ви знали, залежить, як воно сниться. Аби ви знали. О, так що, як таке сниться, то майте на увазі, що щось відпаде. Як сниться, що ви зуб викинули, і як не боліло, то значить, щось відпаде таке, що вам не потрібно воно. І як боліло, значить, щось буде таке, що ви за тим банувати будете. Отак є. Ви це не чули, ще не знаєте, ніхто вам це не казав. А, <laughs> так, так.
А може ви розкажете нам, дідусю, як е, визначати брехню? От як дізнатися, чи людина тобі бреше? Не по снах, а взагалі, може, от якісь ознаки розкажете, як можна побачити?
Людина, коли бреше, це пізнашно по очах. Вона не одно дивиться на тебе, вона має біглий, біглий погляд. Аби ви знали, о, як той дідо співав. Хто на мене ворогує, хто на мене бреше. Та най вірве чотири зуби, то йому буде легше. О. Ну, псе він десь між вами, псе на нього не нападають, а на вас. Значить, цьому другові не вірте.
Ви знаєте, якщо ви йдете з другом, йде з псом. Якщо пси на нього не нападають, на вас, значить від нього йдуть погані діла.
Якщо нападають на мене, пси, а на нього ні, так?
Та, а на нього ні. Наприклад, може бути таке, що ви, е, наприклад, як сниться гадина, ну і ця гадина, як сказати, ну так, що вона вас не кусає, нічого, то значить це гроші будуть. Якщо ця гадина сипе, це ворог. Якщо ви її вбили, значить ви позбудетеся ворога. Це таке. Таке.
А от розкажіть, Україна вже багато років, довший час була поневоленою, і зараз ми вже тридцять років живемо в вільній українській державі, але українці все одно живуть нещасливо. От як ви вважаєте, що нам потрібно, щоб українці були щасливі?
Українці живуть нещасливо, тому що українці, не всі українці на Україні, раз, а друге, українці тисячу років не мали доброї своєї держави. Ну, відколи була Русь. Так само, як я говорив, один русський був у мене, він русський, але вони приводили він з Києва дитину, бо дитина що слаба була. А виявилося, що він погано з жінкою живе, що вони б'ються, а дитина перепужена. І я йому сказав, що то через вас, що так як. Давай зайшло за Україну. Він каже, Київська Русь. А зайшло за Володимира, що побудували у Москві. А я кажу йому видко, що Володимир ходив до Катерини Другої.
<laughs>
На збитки. Да ти що говориш?
Та людина історії просто не знає.
Так, він каже, да ти що говориш? Каже, еще Катерины Другой не было, не було.
От бачите, дуже обідно те, що росіяни вкрали в нас нашу історію.
Так, так, я йому це сказав.
І навіть назву, навіть назву.
Тихо, тихо, так.
От Росія, все ж таки вони це позиціонують, що пішла від слова Русь, а вони не росіяни.
Я думаю, що Україну треба назвати Русь Україна, дві назви. Чекайте, вона є дивна, але на мою думку, так як чув я, що мені колись священник старий казав, що я бахуром був, пацаном по-русски, бахуром був. Сказав, що українська нація є дуже слово Україна, це є дуже старе слово. Казав, що Україна, від України походять всі слов'янські народи. Це є центр слов'ян. По якому, на якому язику називаються скіфи?
Ну на якому?
На скіфи?
На грецькому.
На грецькому.
А по-нашому як буде, ми не знаємо.
Ми точно не знаємо, так.
А видите, нічого на Україну, Україну нищили тисячами років. А чого називається у Польщі річка Укра? Бо поляки також слов'яни.
Сказати чому?
Я вам кажу, всі слов'яни походять з цієї землі. Як було названо колись орати? Тепер кажуть, що Україна, Україна. Як по-українськи давно було названо орати?
Орати?
Так. Орже то по-польськи орати. Пахать то по-руськи, а орати як?
Краяти?
Краяти.
Краяти.
Так. Значить, поле Україна було, значить, були слов'я, е, поляні, полянами нас називали, значить, чужі народи. І землеробські племена, так як мені той священник сказав, нас називали давними полянами, турки нас називали урусами. У було, наприклад, наш, ті, мадяри, ті араби. Араби ми називали по-нашому сарацени. Араби по-арабськи, але по-нашому сарацени. Китай хіна, хіни по-нашому.
Ми...
Гуни, гуни мадяри.
Наша історія...
Як писано в тому Made in Hungarf.
Ага.
Мадяри прийшли сюди тисячу років назад.
Мадяри, хангарі. Гунгарі.
У нас вже держава була. Там була держава е, Моравія.
Правильно.
Моравії були такі, морави були дурні, як ми. Дуже гостеприємчиві. Моравська ще є прослабить область у, у Чехії. Значить, вони зайняли цю Моравію, прийшла той їх хан, бо вони не були слов'яни. Вони не були слов'яни. Вони се тут вихрестили. Значить, він е, під ножем їх заставив крепості будувати. О. І так, що це не є мадярська територія, вони прийшли зі Сходу, їх гнали печеніги. Чого називається село Печеніги? Вони там осідло їх багато.
Так,
Значить, бо татари, які йшли, то татарів також є дві. Є ті татари Уфа, ті сибірські татари та є ці ногайці татари.
ну, але от як, на ваш погляд, як так відбулося, що країна Московія, де була зовсім інша культура, інші царі, вони взяли собі нашу історію, тому що їхня історія не така стара. Вкрали собі Володимира Великого, позиціонують його своїм руським царем. Як так сталося? Якщо він цар є Києва, Київської Русі, але в першу чергу він є чай, цар Київської держави.
У Росії, у Росії вся історія брехлива.
Вони на брехне будували державу. Вони ніколи побрали. Я навіть Путін казав, що нема російських військ у Криму.
Як, на ваш погляд, як ми можемо, як Україна може перемогти Росію? Які є варіанти?
Україна сама не переможе. Це добре, що підтримують Захід, Америка, це, вона не може перемогти. Знаєте чого? Тому що у тій Верховній є й українці продажні. Український народ розтерзаний, що він, не всі, є люди віддані йому, але є люди, от, наприклад, той козак з Львівської області. Ви чули про нього? Що він наробив? Це зрада.
Спозорив, спозорив Україну.
Так, так, так. Аби ви знали. Вона тепер їй потрібна поміч. Якщо би їй будуть їй допомагати. І то ще не знати, бо росіяни не вступаються. Там і вони не вступлять. Путін це зачепив. Він має, він має гадку зайняти, розколоти Україну. Розколоти Україну Путін має гадку.
Ну, але йому це не вдасться. Чи, на ваш погляд, це цілком можливо, що, що Україна розпадеться? Як ви думаєте? Чи швидше все-таки Росія розпадеться?
Бо Росія, вона, як сказати, ну вона тепер сильна. Вона міряється з Америку. Значить. Ну вона, якщо вести розумну політику, то вона може сама себе знищити. Отак.
Люди ж там, людям там вже теж надоїло, що в них немає свободи слова, і е, вони хочуть, виїжджають люди масово.
Люди так, люди, але там усе на штику. Що зробив е, Лукашенко своїй державі? Кілько він там пере, перенищив, пересудив, перебив. І що?
Бачите, Лукашенко не хоче залишати своє царське місце. Вбиває людей і навіть не зважає на це.
Ну це нерозумно, а всім, а й у нас такі є. Ми ще дякуємо Богу, аби ще отак би ми укріплювалися, як світ буде йти. Бо якщо, може, ніхто не хоче починати світову війну. Америка також не хоче. Ви знаєте, яка тепер зброя. Уся. Ви знаєте, що Росія, як нападає на державу, вона не буде слухати нікого, яку вона зброю використовує. Вона може бути всю і, і хімічну, так як само, як у Сирії було. О. Так що тут вони не рахуються ні з чим. Ні з селом, ні з людьми, ні з чим це було споконвіку. Вони рубали їм голови тим, що не до них, сокиру. Так що вони...
Ну, але дивіться, от в Росії все одно є багато наших братів і сестер. Це є, на ваш погляд, все-таки братерський народ до нас? Чи таке ні?
Росія сама не може рахуватися братерським Московія. Українці побудували Росії державу.
Отакі дуже.
І дали їм свою історію і культуру. <laughs>
Так, вони так. Українці їх нагодували свою кров'ю, бо ви знаєте. А кілько погинуло людей на побудові Петербурга.
Дуже багато. На кістках.
А, гнали з України.
Петербург побудували на кістках.
Так, вони не кілько заселено сибірями, що вони вже не знали, хто вони є, а вони їх корінні. І тепер навіть навіть зелений клин, все русифіковано.
От дивіться, в Росії просто є багато народів, маленьких, але сильних, і які могли би бути незалежними. І тому рано чи пізно я вважаю, що ці народи почнуть від'єднуватись. Тому що в Росії живе нормально тільки Пітер і Москва, а всі решта тільки, ну, надіються на те, що буде краще життя, а в них стає все гірше, ніж у нас. Зараз з тими карантинами.
Тільки на це поле, тільки на це може бути, але я вам кажу, що тримається на штику. Вони там підслуховують, роблять, котрий там, допустимо, башкір щось не то, вони йому пришивають щось друге, не політику, щось друге. Або злодійство, або, або вбирають його, або, або зроблять з нього психічного.
На,
І це.
на ваш погляд, е, е, Мольфар може вплинути на президента? От кажуть, що навіть наші президенти зверталися частенько до мольфарів.
Ну, що могли вплинути на президента, я не буду, бо ще і мене можуть за що. Ви виключіть то, я хочу, щоб я казав.
<laughs> Добре.
Ну, хто вбив Мольфара?
Нечая?
Я.
А ніхто не знає. Що, кажуть, що Янукович міг це зробити.
Ну, як кажуть, то ви чули, ну я не чув.
Я, я не знаю, я тільки чув таке. Але чи це правда, хто його знає?
Ну, то я не, значить, правди ще й тепер нема.
Ну вже Янукович давно не президент.
Би ви знали, що тут, на Україні, тут велика сила шпіонажу російського. Тут слідкують оці всі росіяни, що вони живуть. Це все пильнує нас. Вони мають тут своїх пастухів.
От е, ті всі примівки, що ви знаєте, це вам передала ваша бабуся, ваші молитви, примівки, чи деякі ви все-таки читаєте в книжках?
Передала бабуся і передала ще одна бабуся, і ще один мольфар, бо вже їх нема.
А можете розказати про тих людей?
Ну, якщо я скажу про того одного мольфара, то він прийшов до мене, я робив на пасіці.
А то весна, я лиш пасіку вивіз. Було туди у тих поліницях. Пасіку вивіз, нема меду. Він каже, дай мені трохи меду. Ну, дід не розуміє нічого взяв. Я кажу, як буде, дам, тепер нема. Ей, то даш. На другий день я не рахував, кілько гадя було у пасіці. Страшне, на хвостах ходили отак. І він прийшов, а я вбив одну. А він каже, не бий їх, вони підуть, до завтра не буде. Ну він мені відтак то все. Розказав, я кажу, ну це я не можу, немає, я вам відтак я йому дав.
Меду дали. Та, а яку він вам передав примівку? Розкажіть, що він вам розповідав?
Надсилати.
Як надсилати змій?
Змій все надсилати. Ну, наприклад, туберкульоз це є бактерії. Це живе, від живих організмів. Все надсилати.
А на що він надіслав тих змій до вас? Щоб вас навчити?
Аби, бо він згласився, що я меду не дав.
А.
Він сказав, ей, ти даш, він показав мені.
Але, виходить, от, ну, після того, як ці змії пішли, ви отримали мед? Чи ви просто дали той, що ви мали?
І він, як уже брав, я мід були, бджоли наносили пізніше, я йому дав. Ну, було, що я брав, ну, приходили з лісництва, та й мені щось там лісе. Це я в лісництві робив на пасі.
Тобто він був темним, так? Він був чорним, цей чоловік.
Хто? Ну, як сказати, ну так, він це є. Так, це є.
Це є чорна магія, але ви цим ніколи не користувались, напевно.
Ні. Я це це. Ну, ви знаєте, що буває, що ну, як нема чим се оборонити, начальник нападає на тебе начальство. Чи що? То треба щось робити.
Тобто буває, що, що може пригодитись і таке, та, ви маєте на увазі?
І таке.
Але взагалі, от як ви вважаєте, кожен мольфар, навіть який би він не був хороший, він точно трошки був зв'язаний з тими силами темряви, з силами зла, правда? Тому що немає е, чорного без білого і білого без чорного. Все взаємопов'язано.
Ні, залежить як хто, якщо він відмовив від всякої біди, а це не робив, не займався цим усім, то ні. Це, це є гріхом. Наприклад, мисливець. Іде сповідатися, ви це чули? Іде, якщо не я священник причастя. Він його не перевернув. Він його взяв в руку і першого оленя заклав у ствол і оленя б'є.
Аби олені йшли на нього. Ну це є в мольфарі, а це є гріх.
Тобто е, краде хліб і запихає це в свою...
Той хліб, що священник дав,
Так. То він його не їсть, а залишає для того, щоб вистрілити воленя, так?
щоб звірину бити.
Це, це схоже на те, що є в книжці діда Іванчика, як вони там взагалі заключали контракт з дияволом таким чином.
А ви це чули?
Я це чув, я читав ту книжку.
Це було, це знов, і тут такі є в Микуличині. І тут такі, так є.
Є, які таке робили, та? Повністю підписували контракт з дияволом, та?
Я не знаю, чи він підписував, але що він це.
Це робив. <laughs> Ну, але як до такого могли додуматись? От розкажіть, це ж, е, це, як то кажуть, поєднують праведне з грішним.
Ну, я що.
Це повністю, ну, дуже дивні речі.
Ну, таке є, ну, всяк. Є мольфарі, може бути, що мольфарі і таким займаються, і таке. А є такі, ну, це.
Але переважно от ті, що чорні, то вони бояться про себе розказувати і дуже бояться відео, дуже бояться камери.
Розказувати не можна. Слухай, я вам це кажу, я способи вам не кажу. А я вам кажу, розказувати не можна нікому. Лише тому, котрий хоче цим займатися, котрий може займатися. А розказувати це є розход, розхід енергії. Не можна. Я вам сказав одну примовку, більше нічого не, не можна розказувати. Отак, бо ви знали, це таке, як о, це зв'язано з Божою силою, не можна. О. Отаке є, бо ви знали. Говорити дурниці, це таке саме, як про політику говорити, що хтось тебе за... Це не. Бо є, якщо ви є невіруючий все, невіруючому розказувати також не можна. Якщо він не вірить у Бога і не вірить у нас, у нас собою, значить йому нема що і, від, і відмовляти йому не можна.
Йому це не поможе і нема що слухати.
Немає все.
А от як дізнатися, яка людина має до того дар і чи потрібно їй тим займатися?
Людина, котра має дар, то вона запам'ятає слово до слова, раз ти йому розказав. А як вона, так. І то передається, є спосіб передачі, то на урочисті свята, ага.
А розкажіть про спосіб передачі. Що це за спосіб передачі?
Ну, на урочисті свята, про тайні вечері, про як Пасху.
Можете про це розказати?
Ну, то що я не винен?
Так?
Я жінці розказав, нічого не передаю.
Чи ще не передавав?
Значить, далі що? Е, наприклад, якщо людина людині хоче допомогти і промовляти, то в неї мають бути добрі гадки про ту людину.
А зараз, як ви маєте добрі гадки і відмовляєте, то зараз вам покаже на воді, що ця людина погана, що вона сама собі винна. Отакої. От. Ну, прийшов до мене, що йому нічого не йде, що він то. Я зробив воду і так сказав йому, що це йде по твоєму роду, бо твій дід убив чоловіка невинно. Хтось з твоїх пращурів показує, має гріх великий, пішло все на рід. Отак. А він каже, я і не знав, що. Я кажу, не знав, і він сужений, кажу, не був.
І що, коли так хтось таке зробив, то потім декілька поколінь несуть за це відповідальність та і погано живуть.
Так, убив. Ну, пише, десять заповідей є. Не вбий. Ну то, якщо була язична віра, то що можна було красти? Також були такі, що як украв, то як замовив, то дав і там його скрутив.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.